Легка в приготуванні і дуже смачна закуска з баклажану та перцю. Баклажан нарізаємо на пластинки чотири міліметри приблизно, з бризкою олією, сіль, перець чорний молотий та трішки солодкої паприки. Так само і перець. В духовку на сто вісімдесят градусів, приблизно баклажани десять хвилин, перець тридцять-сорок. Робимо начинку. Два зубка чесника вичавлюємо або натираємо. п'ятдесят грамів твердого сиру, любого, який полюбляєте, двісті грамів крем-сиру або звичайний кисломолочний сир, дві столових ложки сметани і петрушка. Можете взяти кріп, сіль, перець і перемішуємо. Ви можете додати ще всередину горішки, якщо бажаєте. Перець спікся, обов'язково накрити герметично, тоді буде краще зніматися шкірка. Порцію цієї начинки я робила в розрахунку на два перця і один великий баклажан. Ви можете взяти більше, якщо будете робити більшу порцію. Ось таким чином намазуємо, всередину кладу четвертинку помідора чері. З перців ось так добре знімається шкірка. Також кладу цю начинку, але вже не розмазую її і не додаю томат. Ось так щільненько його завертаємо і розрізаємо на дві частини.
Всередину можна ще покласти якусь закуску. Зверху прикрашаю подрібленим горіхом та петрушкою. Смачного вам!